Всім привіт! Сьогодні в огляді в продажі реальні тачки, невеличка їхня частина, більш автомобілів в групі Viber. І так, сьогодні в огляді Renault Zoe 21 рік, 52 кВт, 93 тисячі пробігу, автомобіль в ідеальному стані. Придбаний на аукціоні. Всі автомобілі придбані на аукціоні з чистою сервісною історією. Вартість Renault Zoe 12 500. Далі в нас іде Hyundai Kona 64 кВт, 2021 рік з пробігом 89 тисяч, вартість 19 тисяч. Renault Scenic 2017 рік, 1,5 дизель К9К, в дуже гарній комплектації, панорамний дах, мертві зони, камера заднього огляду, салон трансформер. Все ви можете побачити окремі огляди на всі авто в Ютубі на каналі Реальні тачки. Також є два Nissan Leaf, є два Hyundai Ioniq, Volkswagen Golf, все на максимальних комплектаціях. Заходьте, цікавтеся. Далі у нас Renault Trafic, 19 рік, модель 20-го, 2-літровий дизель, 195 тисяч пробігу. Ось такий автомобіль в ідеальному технічному стані. От такі от були накриті арки. Вартість автомобіля 16 500. Ось такі у нас сьогодні реальні тачки. Коротенько ще пробіжусь. Безключовий доступ. Автоматична коробка передач. Панорамний дах. 167 тисяч пробігу. Автомобіль обслужений, замінено розхідники, ГРМ, все замінено. Hyundai Kona, тепловий насос, підігрів сидінь. Ось таке авто. Дивіться, кому цікаво інші автомобілі, заходьте в групу Viber, буде в описі. Нагадаю, два Hyundai Ioniq, Volkswagen Golf на максимальній комплектації, два Nissan Leaf, 93 тисячі пробігу. Автомобілі всі пройшли перед покупкою відбір.
Ось такі ось у нас сьогодні реальні тачки. Лише їх невеличка частина. Сподобалось — підписуйтесь, телефонуйте, автомобілі знаходяться в Вінниці, розмитнені, сертифіковані. Швидко виписується договір купівлі-продажу. Всім гарного дня і до нових зустрічей.